Дочок, братів і сестер, українців, що пали жертвою. Бог прости, бо немає людини жодної, щоб жила. І ні Отцю і Сину, і Святому Духові.
Один шанс вижити Максим, наскільки він грамотний, талановитий пілот, він би скористувався. Виникла така ситуація, що цього шансу просто не було. Тим більш відвернути літак, який вже має пошкодження від населеного пункту, і продовжувати керувати даним літаком – це дуже важка справа. От. Але пілот це виконав, він дійсно герой. Це дуже важко працювати, коли різноманітні цілі і така велика кількість. Але на даний час протиповітряна оборона держави справляється в цілому. Ми знищуємо велику кількість повітряних цілей, не допускаючи руйнування населених пунктів і об'єктів критичних інфраструктури.
Де живуть мирні, працьовиті, чемні люди. Наші герої віддають найдорожче, що є в кожного з нас – своє життя.
В Радянському Союзі для того, щоб стати льотчиком першого класу, треба було десь в середньому від шести до семи років. Е, Україна не така багата, як Радянський Союз, але навіть за п'ять років в незалежній Україні при тих всіх фінансових труднощах е, Максим е, виконав всю програму для того, щоб присвоїли йому льотчик першого класу.